Якщо людина сьогодні п'є, значить, в якийсь момент життя вона так тікала з реальності, їй так хотілося штучно змінити свій стан, свої відчуття у тому світі, де вона є, що вона непомітно для себе підсіла на алкоголь. І сьогодні вона не знає, як інакше. Тому що коли ви відчуваєте агресію, якусь неприємну таку емоцію, це про те, що ви не розумієте, як так можна. Ви не розумієте і не треба питати. Тому що коли ви кажете, як так можна, ви запитуєте досвід. Вас в цей момент чують. Не запитуйте, як так можна, як можна бути таким конченим, як можна бути таким паршивим батьком, як можна бути таким алкашом, в тебе ж діти, в тебе ж сім'я. Не запитуйте. Ви не знаєте свого майбутнього, ви не знаєте, а як ви вчините в аналогічній ситуації. Ви бачите результат, але ви не знаєте, який вибір був у людини. Ви не знаєте, з чого вона обирала. Ви не знаєте. Вам здається, що це неправильно, але ви не на її місці, слава Богу. І оце розуміння, що ви не там, і вона не ви, і в неї свій шлях, і, можливо, цей шлях був настільки складним і настільки жахливим, що вам того знати і не треба. Оце має повернути вас в моменті любов до цієї людини. Вона зламалася, вона сьогодні така. Можливо, вона вийде з цього стану, можливо, ні. Але засуджувати і відчувати злість – це виключно ваш вибір, тому що ви в цей момент думаєте, що ви розумніший і кращий. На що вчать? Собака вшивая, не гладь. Это мальчик из плохой семьи, не дружи з ним. Що у нас в соціумі? Нам це постійно в тому чи іншому вигляді показують, що хтось кращий, хтось гірший, хтось заслуговує твоєї уваги, а хтось ні. Це оця, оця конкуренція, вона виховується в дітях зі школи. А эта девочка из бедной семьи, фу, она так одета, фу, конечно, м-м, у нее даже не бренди. Ну, що це, коли батьки таке кажуть своїй дитині, яка дитина виросте, що вона потім, як вона буде з іншими спілкуватися. Розумієте, все має десь початок і кінець. І коли ви бачите людину травмовану, ми всі травмовані, у всіх просто свої травми, свої тригери. Абсолютно, ну, немає здорових людей. Неможливо. Ми в такому світі вже перероджуємося, що ми вже на собі несемо стільки тисяч травм родових, інкарнаційних, що, Боже мій. І коли нам вдається трошечки себе вивести у стан, ну хоча б трошечки, більш-менш прийняття любові, це велика перемога. Тому ще раз рекомендація, коли ви когось сильно не приймаєте, подумайте і уявіть, що це людина через щось така сьогодні, щось сталося, чому вона така сьогодні. І це результат її вибору тоді. До вас це не має жодного відношення.